Війна дуже змінилася від дві тисячі двадцять другого року до дві тисячі двадцять п'ятого. І основним критерієм цих змін було, безперечно, впровадження широкомасштабно безпілотних технологій, і вони змінили ход ведення бойових дій докорінно. Набагато більше, ніж, наприклад, війна змінилася між дві тисячі чотирнадцятим і дві тисячі двадцять другим роками. Якщо тоді на хід ведення бойових дій впливали зразки озброєння, які передавали нам союзники або отримував наш противник від своїх союзників, вони могли б бути більш потужними або більш точними. І це кардинально не міняло самого ходу бойових дій. То від дві тисячі двадцять другого року розвиток безпілотних технологій дуже сильно повпливав на сам характер ведення бою і на тактику застосування підрозділів, озброєння і всього іншого. Але почнемо по порядку. Якщо ми всі пам'ятаємо, в дві тисячі двадцять другому році наш противник, росіяни, заходили на територію нашої держави величезними довгими колонами, які наші підрозділи дуже успішно нищили. То зараз такого пересування дуже важко собі уявити, як і з боку нашого противника, так і з нашого боку. Якщо в дві тисячі двадцять другому році наші підрозділи могли застосовувати танки, Б М П, М Т Л Б, наприклад, з тими самими зенітками на борту, і вони могли переживати тільки за те, що їх буде виявлено з повітря, і далі по ним буде відпрацьовувати артилерія, міномети, щось в такому плані, то зараз, по-перше, дуже скоротився час реакції на виявлення будь-чого на полі бою, а по-друге, час застосування безпілотного озброєння по тому, що було виявлено на полі бою. еф пі ві-дрони, вони дуже швидкі, їх дуже швидко привести в бойову готовність, долетіти до вказаної точки і знищити, наприклад, одиницю бронетехніки противника. Вже нема такої сталої системи траншей, позицій, які створюють якраз оцю суцільну безперервну лінію. Зараз лінія бойового зіткнення – це така мережа спостережних постів або вогневих позицій, які відокремлені одна від одної і дуже-дуже ретельно замасковані. В першу чергу, на що зараз звертають увагу на лінії бойового зіткнення, коли роблять нову позицію, це саме її маскування, для того, щоб її було дуже важко або взагалі неможливо виявити з повітря засобами аеророзвідки і таким чином е, уразити. Штурми відбуваються малими групами, е, по дві, по три людини або по дві, по три одиниці техніки, яка першочергово має бути дуже маневрена, дуже швидка, тому всі пересування на полі бою зараз здійснюються дуже малими групами, дуже швидко і дуже маневрено. Зараз штаб підрозділу в бою, наприклад, батальйону, це величезна кімната з величезною кількістю моніторів, велика кількість офіцерів сидить і чергує кожен по своєму напрямку для того, щоб мати найкращу взаємодію між підрозділами, які приймають участь у цьому бою. Аеророзвідка противника ведеться двадцять чотири на сім, і зараз ми прийшли до того, що вся картина поля бою доступна онлайн командиру підрозділу двадцять чотири години на добу, сім днів на тиждень. І саме це дає можливість якомога ефективніше, якомога швидше приймати рішення на ураження противника тим або іншим засобом. Причому, знову ж таки, левову частку засобів ураження займають собою безпілотні технології, це еф пі ві-дрони, це скиди з важких бомберів або таке інше. Ну і, звичайно, самі дрони, тобто рушії оцих титанічних змін за три роки від дві тисячі двадцять другого до дві тисячі двадцять п'ятого років. Дрони зробили революцію у сучасній війні. І зараз всі країни, які спостерігають за полем бою між Україною і Росією, вони це все також приймають до уваги і стараються розвивати цей напрямок. Але е, насправді е, цей напрямок найбільш розвинений саме у нас е, через те, що е, наші технології, наші вміння, наші навички якраз відточуються під час реальних боїв. Дрони докорінно змінили поле бою. Зараз більша частина логістики відбувається за допомогою безпілотних технологій. Це або наземні роботизовані комплекси, або важкі дрони, або навіть дуже розповсюджена система доставки на передові позиції якихось невеликих вантажів за допомогою навіть мавіків. Всі логістичні дії стараються зробити без участі людини для того, щоб убезпечити особовий склад.
Підрозділи П П О також взяли на озброєння зенітні дрони, за допомогою яких вони безпосередньо виявляють і знищують дрони противника, як важкі бомбери, так і, наприклад, розвідувальні крила оперативно-тактичного рівня, так і баражуючі боєприпаси. Тобто війна дронів, вона проникла в усі напрямки військової діяльності, в усі підрозділи, і всі зараз їх активно розвивають, активно застосовують. І через те це зараз як сніжна лавина, яка почалася з маленького F P V-дрона на аналоговій камері, і зараз вона вже виросла до величезного сніжного валу, який е, продовжує розвиватися в геометричній прогресії. Уже впроваджується штучний інтелект, уже впроваджується давно машинний зір, і скоро ми прийдемо для, до того, що над полем бою буде просто висіти кілька роїв дронів, які в автоматичному режимі будуть виявляти цілі і старатися їх знищувати. Тобто майбутнє, на яке ми звикли спостерігати за фантастичними фільмами типу «Термінатора», воно вже наступило, воно вже поруч з нами, і ми безпосередньо приймаємо в ньому участь. Але головне, що треба пам'ятати, що е, в сучасній війні ти не можеш не змінюватися, ти маєш еволюціонувати разом з війною. І той, хто краще це робить, той, хто швидше пристосовується, той, хто е, бистріше впроваджує новітні технології, е, той е, має набагато більше шансів в цій війні перемогти. Бригада «Рубіж» старається, вона еволюціонує, опановує всі наявні технології, які на даний момент можна використовувати в боротьбі з противником. Тому тримаємо фронт, тримаємо оборону, і перемога буде за нами. Слава Україні!